Доброго ранку всім. перше вересня. Я пішов в ліс просто щоб походити. Думаю, дай перейдуся. Сильно нічого шукати не буду, але от зайшов і побачив отакий у нас, це напевно вже з останньої партії літніх білих грибочків. От таке я знайшов. Зараз тут ще буду ходити, шукати, чистити. Но наперед хочу я подякувати вам за те, що ви дивитеся це відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я дуже сподіваюся, що мені буде що вам показати. Можливо, якщо не сьогодні, то в найближчий час. Тому ваша підписка дуже допоможе як мені, так само і вам. І окрім того, хочу попросити задонатити по ку ар-коду, що ви зараз бачите в кутку екрану, де я збираю кошти на ініціативи допомоги Збройним силам України, як сам, так і спільно з Брутальним футболом, де ми долучаємося до таких великих-великих цілей. В основному це для вісімдесятої О Д Ш Б. Я хочу подякувати всім тим, хто донатить. І попросити донатити як і тих, хто донатили, так і тих, хто ще цього не робив. Ми маємо бути єдині в нашому прагненні допомогти Збройним силам. Тому я вдячний вам. Іду шукати далі отаких красунчиків. Я таки йду, бачу оце, думаю так, тут можна походити, подивитися, бо кажуть, що там, де щось риє землю, то можуть бути корбани. Ну, такий, так, от би їх побачити. Але тут хоп, бачу мухоморчик, а зліва від нього який чудовий білий гриб. Я ще, до речі, цей навіть і не, і не встиг ні почистити, ні покласти. От. А вже другий гриб знайшов. Опа! Міцненький. Як вам його показати? Отак. Тепер уже точно треба витягати відерко. Щось довгий час нема грибочків, тому я починаю потрошки збирати ожинку. Думаю, може її хоч трошки назбираю.
Я вже спокійний, тому що буде на сьогодні правило трьох грибів. От, грибочки явно хочуть води. От, треба дощику і треба, щоб вже починалися осінні. Ну, це ще, напевно, якийсь певний час має пройти. От, і тоді будуть уже осінні грибочки. Я думав, що на трьох грибочках все закінчиться, але ні. Маємо ще. І то маємо ще такі гарнесенькі. Це вже навіть щось подібне, як на... Оп! Як на осінні. Так, цей поганий. Цей зараз. Тут я його так закидаю. Так, а цей беру. Ну, чотири грибочка є. Що не може не тішити. І от ще навіть один я знайшов. Я поки ходжу, не, мені так дивно, що так багато комарів. Тому що переважно ти ходиш, то їх щось не сильно. А тут таке враження, що просто за тобою літають. Ну, грибочок є. Так собі, напевно, треба буде його почистити, але все одно радий, що знайшов. Я знаю, що часто я вам кажу, що сьогодні буде короткий випуск, і переважно він чуть-чуть довший, але сьогодні буде саме короткий, тому що я походив, от що зібрав, ще назбирав стаканчик. Ожинки тут в такому чудовому місці більше не треба, більше нема потреби. І я дуже дякую вам за те, що ви були це відео зі мною. Е, не знаю, чи найближчим часом будуть якісь відео, у мене є пару ідей, куди сходити, але по тому, які зараз от є грибочки, то не факт, що є резон іти аж так далеко. Хоча, ну, якщо от подивитися отако, то навіть дуже файно. Ну, але все, все одно. Я вам дякую, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Ще більше я вам буду вдячний, якщо ви зробите невеличке зусилля і копієчкою допоможете на збір, де от в кутку екрану є посилання на банку, або в описі під, під відео є посилання на картку.
Там я збираю кошти на допомогу Збройним силам України. І я щиро вдячний всім тим, хто це робить, і попрошу, будь ласка, всіх небайдужих по пару гривень закинути скільки можете. Це є нескладно. І я дуже вдячний вам. Я хочу сказати, що от, бачите, сьогодні вже би не мало бути нічого в плані грибів, але в мене вийшов дуже гарний і коротесенький похід. Хмарка наступає, можна йти. Вітаю всіх з початком осені і хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Ідуть дорогою і думаю, що це що? Псечка! А це не псечка. Це білячок. Всі вони зараз такі, що дуже хочуть вологи. Ну, в мене ще плюс один.